Частина 3 відповіді на це велике запитання. У нас є на магазин на промі, продається дві групи товарів: одяг, електроніку. І в нас фінальне запитання: розділити на 4 кампанії, окремо одяг УА, окремо електроніка УА, те ж саме для російської мови. Давайте будемо йти по порядку. Давайте так, пастилу і комбайни <laughs> я не рекомендую мішати між собою. Тобто електроніка і одяг варто між собою розмежувати. Ну, дивлячись, який одяг, правильно? Якщо ви продаєте щось те, що може залетіти з електронікою, без питань. Наприклад, якщо ви продаєте дешеві якісь навушники безпроводні, там корсети для схуднення, щось типу такого, в принципі, їх можна замішати в одну історію, тому що аудиторія, яка буде купувати і те, і те, буде однакова. Але якщо ви там продаєте якісь лосини чи пуховики та інше, чи сукні вечірні, то, скоріше всього, їх точно треба розносити на різні кампанії, інакше вони один одному будуть заважати, Google не зможе правильно розподілити цей трафік. Ну, а мовні версії не варто розносити ще додатково.